Доброго здоров'я! Ви на каналі АКБ Крамниця. Сьогодні буде цікаве відео про акумулятори Varta, відомий німецький бренд, який виробляють в таких країнах, як Чехія, Іспанія, Австрія та інші. Деякі покупці скаржаться, що акумулятори Varta вже не ті, що раніше, що якість не така, як 10 років тому, і що живуть акумулятори Varta вже не так довго, як колись. Нам якраз трапились відпрацьовані акумулятори Varta 2013 року випуску і 2019 року випуску, при тому, що на момент зйомки цього відео був 2023 рік. І от ми вирішили ці два акумулятори розпиляти і показати вам, що всередині. І виявилось, що подивитись таки було на що. Існує у лінійці акумуляторів Varta дві схожі позиції. Це акумулятор Varta модель D24 на 60 Ах з пусковим струмом по ЕН 540 А. Формат корпусу європейський, рік випуску 2013, тобто на момент зйомки йому вже було 10 років. Другий акумулятор – це Varta модель D47, також на 60 Ах з таким самим пусковим струмом 540 А по ЕН. Але формат корпусу азійський, рік випуску 2019, і на момент зйомки йому було приблизно 4 роки. Для тих, хто не знає, що таке формат корпусу європейський та азійський, пояснимо. Формат корпусу азійський відрізняється від європейського габаритними розмірами. Коротко кажучи, азіати вищі та коротші, а європейці нижчі та довші. Також вони відрізняються типом виводу клем. На європейському корпусі клеми впалі, а на азійському – випираючі. Якщо не зважати на інші технічні аспекти, пов'язані конкретно з виробництвом різних форматів корпусів та особливостями їхньої начинки, то для пересічного покупця у форматі корпусів більше важливих відмінностей не буде. Ну і якщо характеристики акумуляторів при всьому цьому вказані однакові, то з технічної точки зору ці акумулятори дійсно мають бути однакові. Перед тим, як пиляти акумулятори, спочатку було вирішено зважити їх. Це доволі важливий аспект. Для більшої наглядності ми додатково взяли нові, аналогічні акумулятори Varta 2023 року виробництва. Оскільки старі акумулятори вже відпрацьовані, то для них було скориговано рівень електроліту, так як рівень не відповідав нормі. Новий акумулятор Varta D47 2023 року важить 14 кг і 128 грам. Старий акумулятор Varta D47 2019 року важить 14 кг і 432 грами. Різниця між новим і старим акумуляторами склала 304 грами.
Далі ми зважували акумулятор Varta D24. Новий такий акумулятор 2023 року важить 14 кг і 22 грами. Акумулятор Varta D24 старий 2013 року на вагах показав результат у 14 кг і 876 грам. Різниця між новим і старим акумуляторами склала 854 грами. Пізніше ми злили зі старих акумуляторів майже весь електроліт. Акумулятори відстоювались в перевернутому положенні близько доби. Звичайно, повністю сухими вони не стали після цього, але вагу без електроліту можна більш-менш перевірити. Акумулятор Varta D47 2019 року без електроліту важить 11 кг і 866 грам. Різниця між старим залитим акумулятором Varta D47 та старим злитим акумулятором склала 2 кг і 566 грам. Далі акумулятор Varta D24 2013 року, але вже без рідини, важить 13 кг і 152 грами. Різниця між старим залитим акумулятором Varta D24 та старим злитим акумулятором склала 1 кг і 724 грами. Різницю у вазі між злитим акумулятором Varta D47 2019 року та злитим акумулятором Varta D24 2013 року частково можна трактувати тим, що корпус в акумулятора Varta D47 2019 року вищий, а значить, і електроліту в нього заливають більше. Та як не крути, вага сухих акумуляторів не точна, а приблизна, бо хоч ми і злили електроліт з акумуляторів, але певна невідома кількість кислоти ще залишається всередині, яку неможливо вирахувати. Ніколи не повторюйте те, що зараз побачите на екрані. Це небезпечно.
Нутрощі акумулятора VARTA D47 2019 року ви бачите на екрані. Плюсові перемички, як і має бути, окислились, мінусові виглядають нормально. Дуже приблизна вага одного пакету пластин для акумулятора VARTA D47 1 кг і 542 грами. Загострювати увагу на цій вазі не треба, тому що акумулятори відпрацьовані, а самі пластини в поганому стані, тому ця цифра скоріше для спортивного інтересу. Товщина пластику моноблоку для акумулятора VARTA D47 близько 3 мм. Пластик доволі гнучкий, еластичний. Товщина плюсової перемички приблизно 8 мм. Ширина приблизно 17 мм. Товщина мінусової перемички десь 6 мм біля клеми та на рівні 8 мм на основній частині. А заміряна ширина 18 мм. Товщина мінусової пластини для акумулятора VARTA D47 приблизно 1,5 мм. В цьому моменті на відео, на жаль, не видно, але буде видно далі, тому можемо констатувати, що мінусові пластини зроблені за простим методом, який називається просічно-витяжний. Плюсові пластини на відео видно трохи краще, і вони дійсно виконані у форматі PowerFrame, або штамповка, якщо казати по-простому, що і написано на самих акумуляторах. Товщина плюсової пластини або того, що від неї залишилось, приблизно 2 мм.
Розміри плюсових пластин і мінусових пластин однакові, тож довжина 145 мм, висота 110 мм. Ну і залишилась тільки кількість пластин. Для акумулятора Varta D47 кількість нарахували 7 мінусових пластин та 6 плюсових пластин. Загальна кількість пластин в акумуляторі Varta D47 складає 78 штук. Якщо порахувати загальну товщину пластин, то в акумуляторі Varta D47 2019 року є 7 мінусових пластин по 1,5 мм кожна та 6 плюсових пластин по 2 мм. Сумарна товщина пластин в акумуляторі сягає приблизно 135 мм. А загальна площа пластин в акумуляторі Varta D47 2019 року складає близько 12 441 см квадратних. Ніколи не повторюйте те, що зараз побачите на екрані. Це небезпечно.
Для акумулятора VARTA D24 приблизна вага пакету з пластинами заважила на 1 кг і 784 грами. Товщина пластику корпусу склала приблизно 2 мм. Товщина плюсової перемички близько 8 мм. Приблизна ширина 16 мм. Товщина мінусової перемички біля клеми в районі 7 мм. Та ширину отримали 17 мм. Основну частину мінусової перемички забули заміряти на камеру. Наша помилка. Перемірявши її пізніше окремо, можна додати, що товщина приблизно 7 мм, а ширина десь близько 18 мм. Також варто враховувати, що всі дані по товщині перемичок можуть бути спотворені, оскільки акумулятори знову ж таки відпрацьовані. На відео добре видно формат мінусової решітки. Це звичайна просічно-витяжна решітка. Для акумулятора VARTA D24 товщина мінусової пластини склала близько 1,5 мм. Плюсові решітки, як трохи видно на відео, зроблені за технологією PowerFrame, або, як кажуть в народі, штамповані решітки. Вони більш потужні, ніж звичайні просічно-витяжні решітки. Плюсову пластину було важко заміряти, бо всі плюсові пластини за 10 років майже повністю зруйнувалися. Дуже приблизна товщина на тій частині, де все ще зберіглись залишки свинцевої намазки, 2 мм.
Розміри плюсових пластин і мінусових пластин також однакові. Довжина 145 мм, висота 110 мм. Далі для акумулятора Varta D24, що є саме цікаве в даному відео, кількість пластин склала 7 мінусових пластин і 7 плюсових пластин, тобто парна кількість. Загальна кількість пластин в акумуляторі виходить 84 штуки. Отже, якщо порахувати загальну товщину пластин в акумуляторі Varta D24 2013 року, то є 7 пластин мінусових по 1,5 мм кожна та 7 пластин плюсових по 2 мм. Тобто сумарно в 6 банках товщина пластин склала приблизно 147 мм. А загальна площа пластин в акумуляторі Varta D24 2013 року склала десь 13 398 см квадратних. Всі здобуті цифри викладаємо в таблиці для зручності.
Дякуємо всім, хто подивився.